Захисник чи годувальник – саме так вирішили розділити учасників бойових дій після завершення Великої війни в Міністерстві у справах ветеранів. Однак така ідея не сподобалася ані самим військовим, ані їхнім рідним. Чому не варто оголошувати такі поділи? Чому статус ветерана-захисника чи ветерана-годувальника може призвести до знецінення? Далі в сюжеті Софії Норенко в межах проекту «Ветерани. Розвінчуємо міфи».
Після перемоги частина військових повернуться до мирного життя, а частина залишиться у лавах Зе Ес У. У Міністерстві ветеранів уже навіть придумали класифікацію – захисники та годувальники.
Захисники, які продовжуватимуть захищати, і годувальники, які мають потім забезпечувати свої родини, платити податки, працевлаштовуватися і е, створювати умови для того, щоб розвивалася громада.
Навіщо? От що переслідує, яку мету переслідує такий розподіл? Всі до одного члени асоціації наразі, ну, на фронті. Да. сто п'ятдесят, ну, до, до, до двохсот е, учасників.
Така заява від Мінветеранів обурила учасників бойових дій. Один із них – сорокавосьмирічний власник фінансових компаній Сергій. Він брав участь у російсько-українській війні від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року. Потім демобілізувався і повернувся у бізнес. А ще став допомагати іншим ветеранам відкривати власну справу. Очолив Асоціацію підприємців-ветеранів АТО. Сам Сергій двадцять четвертого лютого одразу повернувся на фронт. До квітня боронив із підрозділом Київську область. Далі хлопці відправилися на схід.
В активі нашої групи є, якщо пам'ятаєте, підйом прапора над, над Артемом. І вже друга ротація, яка ми вже ще більше просунулися вже в Луганську область, за Лиман, за Серебрянку. Отримав поранення я тринадцятого листопада. Була, ну, складна була рана. От, я наступив на міну, на П М М, і мені відірвало стопу.
Поки Сергій воював, бізнес продовжував працювати завдяки налагодженій системі.
Ветерани – це майбутня бізнес-еліта, тому що вони вже взяли на себе відповідальність. Тому що еліта – це спроможність і бажання, і прагнення брати на себе відповідальність, щоб змінити щось на краще.
Водночас, що захисники, що годувальники будуть сплачувати податки та допомагати фінансово своїм рідним. Однак, коли про перших українці говорять з гордістю, то про других лунає стереотипна думка.
Годувальник, ну, це людина, яка кормить свою сім'ю, підтримує, забезпечує.
А той, хто забезпечує свою родину, хто піклується про родину, І віддає все для того, щоб його родина дожила добре.
Той, хто мене годує і утримує вдома, дає гроші.
Той, хто повертається з війни до цивільного життя і починає заробляти гроші, це не означає, що він перестає бути захисником.
Дуже багато учасників бойових дій, які до двадцять четвертого лютого були успішними підприємцями. Зараз, е, ну, після двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого там, е, і далі, стали до лав Збройних сил України або інших підрозділів е, Сил оборони.
Експерти наголошують, такий статус ветерана-годувальника може призвести до суперечок.
Розділення от, е, громадян на певні категорії не призведе ні, ні до чого хорошого. Насправді це в тому числі там певні російські наративи для того, щоб розділити українське громадянське суспільство, яке двадцять четвертого лютого мобілізувалося, об'єдналося.
У громадській раді при Мінветеранів наголошують, слово «годувальник» знецінює заслуги не лише учасників бойових дій, а ще їхніх дружин.
Якби мого чоловіка назвали годувальником, ну, це в першу чергу образило б мене, тому що я повноцінна особа, яка може, яка працює, яка може е, забезпечити, ну, типа, саму себе, свої потреби. Тобто не треба прям жертовність включати. Це знецінення статусу ветерана. Тобто його взагалі прибирають з риторики. Я не розумію, чому.
Тому ветерани та їхні близькі закликають не розділяти, хто є хто. Софія Норенко, Валентин Стрільцов, Микола Довгий, П'ятий канал.